Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Любі друзі, запрошуємо вас до перегляду чергової рубрики «Будь всередині гри». Сьогодні ми із головним організатором Street Football Challenge Kyiv Русланом Катаранчуком обговоримо усі найцікавіші моменти весняного сезону, який стартував настільки масово, з такою великою кількістю команд, причому команд височенного класу. Я впевнений, нам буде про що поговорити. Ну і, власне, оцінимо шанси цих команд поборотися за нагороди в кожному із дивізіонів. І розпочнемо ми сьогодні, власне, із дивізіону Urban. Перш ніж ми перейдемо до дивізіону Urban, хотілося б ще у тебе, Руслан, уточнити, можливо, якісь нововведення плануються на турнірі. Поділися із нашими підписниками.
Вітаю, Богдане. Як на мене, поруч зі мною сидить найкращий ведучий, найкращий коментатор Богдан Костюк. Забув, Богдан, представитись. Богдане, дякую за твоє запитання. Складно робити, да, якісь нововведення посеред сезону, але не секрет, що ми з кожним туром плануємо прогресувати. Я думаю, що всі учасники нашого турніру помітили покращення вже сьогодні, вже те, що відбулося. Багато чого ми зробили. Це дійсно титанічний труд організації Street Football Challenge. Він стався. З кожним туром ми плануємо покращуватись. Ну і, напевне, одна з головних новин, да, те, що ми плануємо зробити. Ми отримали пропозиції від телеканалів, ми не будемо говорити про те, поки яких, і ми хочемо транслювати топові матчі нашого турніру на 3 і більше камер, тобто з різних ракурсів, і робити це на досить професійному рівні. Тобто ми вже отримали пропозиції, ми вже знімаємо наші там студії на 3 камери, на 4 камери. Взяли там всю необхідну техніку для цього. Єдине, залишилось провести ще якісний інтернет. Компанія там Тріоланда нам допоможе. Це теж я хочу відкрити там невеличкий секрет, що це стане нашим партнером технічним в плані трансляції компанія Тріолан. І найближчим часом, найближчим, ось вже ви вже побачите те, що буде у нас на турнірі.
Ну, ось що каже, що стосується, наприклад, ну, ось покращення, да, в найближчі часи.
Так, ну, власне, це що стосується нововведень, а тепер давайте будемо переходити безпосередньо до огляду дивізіонів. І розпочнемо ми із дивізіону Urban. Скажи, Руслане, перш за все, хто тебе тут найбільше здивував і кого ти вважаєш головним фаворитом після тих матчів, які вже були зіграні в цьому сезоні?
Мене особисто ось здивували та й сподобалось. Я взагалі, ну, Urban – це дивізіон, в принципі, новачків. Досить багато команд, які заявилися до нас до турніру вперше, зовсім нещодавно. Деякі команди виступають ну, давно, але вони опинилися саме в цьому дивізіоні. Багато колективів, да, які зробили там дублюючі свої склади. Це ми бачимо приставку 2 або приставку плюс, що теж є цікавим. Ну, ось мені ось сподобались новачки, колектив ось Temp United, наприклад. Дещо по-різному виступають хлопці Влада Кандубіна, але з кожною грою вони додають, показують досить гарний, якісний футзал. І мені здається, це одна із тих команд, яка буде рости, розвиватися, і їх рівень і підхід, він є теж доволі серйозним. Тобто хлопці мають завжди постійно гарний збір. Хлопці починали в маніжках і майже без гетер. Але, ну, всі знають, що в гетрах це обов'язкове правило. На сьогодні хлопці вже мають повне екіпірування, мають стабільний склад, ну і постійно виступають ось в дивізіоні Urban. Команда White City теж, ну, особисто для мене є теж там, знаєш, дещо несподіваним новачком, ну, і в плані гарним прикладом того, як команда ось грає. Дещо в останньому матчі хлопці показали себе, ну, як на мене, не скажу, що з досить гарної сторони, але це емоції, ми за це футзал і любимо, ми ніякому випадку там не дорікаємо нікому з гравців колективу White City, але, ну, як на мене, потрібно теж тримати удар, тому що я розумію, що це була все-таки лобова гра проти Брукліна. Декілька слів про Бруклін, який завжди починає здорово, але десь на кінці здувається. Да? Ну, можливо, в цьому сезоні так не трапиться. Подивимось, що було. Та, в принципі, ось всі команди. Дуже радий поверненню колективу Аптехтім. Хлопці мають тренера, там, чудових уболівальників.
Ну, ось Тім Київ теж мені сподобався, до речі. Ось ми в минулу гру особисто грали проти Тім Київ. Чудовий голкіпер, чудова команда, чудова організація. Ну, є над чим дійсно працювати, але хлопці все серйозніше і серйозніше до цього відносяться, до своєї справи. Дещо здивував мене Favbet в цьому сезоні, тому що для мене очікування для цієї команди були значно вищими, але травмувався їх лідер, і без нього досить складно Favbet грати в цьому сезоні. Не знаю, от про Білгород хочу сказати. Що б не трапилось у хлопців, вони б'ються, вони виходять, вони грають до останнього, б'ються, кусаються, і ось це до останнього. Ну і мої фаворити, це, напевне, буде Асістанс, це Леонід Василець, який, я думаю, вже може не виходити просто на цей турнір, на цей сезон, тому що Леонід Василець забив свій просто чудо-гол, <laughs> де можна просто от бутси вішати на цвях. Тобто,
І переможець гол-туру вже в номінації.
і так він уже переміг в цій номінації.
Так.
Запитав мене Леонід, який подарунок йому буде. Пообіцяли ми йому від... Ну, Леонід є вболівальником «Динамо», тому ми від футбольного клубу «Шахтар» подаруємо <laughs> костюм крота, і щоб Леонід грав <laughs> в ньому весь матч. Тому, Льоня, цей подарунок буде для тебе особисто. Тобто для мене дивізіон Urban, він дещо рівний, класний і подобається тим, що всі команди можуть відібрати один в одного бали. Богдане, твої думки, хто тобі сподобався, багато я наговорив.
Ну, власне, так, Руслане, ти говориш про те, що кожен може відібрати очки в кожного, але є одна команда, в якої поки ніхто не в змозі відібрати очки, звісно, це Бруклін, який не втратив ще жодного балу, який останнього туру, який був зіграний напередодні зйомок, в останньому турі переграв White City у такому лобовому матчі. Перш за все, команда Олексія Штанька вийшла на той поєдинок з холодною головою. От, на відміну від White City, якому не вдалося втримати емоції під контролем, і вони зіграли не на користь.
Та навіть організатори були винні в тому матчі, <laughs> мені здається.
Так. А от Бруклін зарядженим, але емоції в правильне русло вдалося переправити, і в підсумку команда з холодною головою зуміла здобути потрібний результат і вийшла на одноосібну першу сходинку. Це, власне, от Звісно, що Бруклін на даний момент це і мій головний фаворит на чемпіонство, та й, власне, напевно, багато хто скаже так. От, можливо, я би ще відзначив, що, можливо, більше я чекав від Assistant Group. Так, я сподівався, що ця команда після такого, можна сказати, пониження в класі, в порівнянні з попереднім сезоном, теж буде битися за чемпіонство. І, в принципі, команда на горі таблиці знаходиться, але 5 балів відставання від Брукліна за такий короткий проміжок часу – це...
І Лобова гра всі вихідні.
О, до речі, так. Можливо, якраз саме цих вихідних ця дистанція скоротиться між командами.
Ну, це ось мені дуже хотілося виділити Аванті, тому що ось і хлопці після кожної гри вони тримають удар. Тобто вміють грати, пробують, і я скажу, що в них дійсно все вийде, але потрібно трішки старання та ще трішки терпіння. І хлопці, я думаю, отримують, знаєте, цю нотку якихось набраних балів, і перемоги, звичайно, прийдуть. Ну і той же самий Білгород. Б'ються, і все одно, нехай пропускають повну торбу, але до останнього б'ються і виграють. Ну, трішки дисципліни потрібно все-таки працювати, можливо, взяти якогось теж наставника, тренера, який зможе, тому що є виконавці, вміють забивати. Лише як йде про оборону, то це повну торбу з пустими руками додому не їдуть. Ну і переходимо до Сілверу, друзі.
Так, у дивізіоні Silver є такий явний лідер, явний фаворит у боротьбі за чемпіонство. Звісно, це Energy Club. Команда Євгена Задорожного просто фантастично розпочала. 6 матчів, 6 перемог. І уже зараз Energy Club випереджає найближчого переслідувача у дивізіоні Silver на 5 балів. Найближчий переслідувач OnlyFans Team, але от як ти вважаєш, Руслане, чи вдасться ще комусь хоча б откинути виклик Energy Club? Чи повноцінної боротьби за чемпіонство ми не побачимо?
Я думаю, що якщо і вдасться, то це лише прямому.
О.
Це команда, яка, я не знаю, це є Робін Гуди, да, які беруть бали, <laughs> віддають бали бідним, тобто командам з нижчих турнірних таблиць, і віддають їх багатим.
Так.
Тобто, ну, я не знаю, як це. Тобто команди з верхніх турнірних таблиць відбирають, чого лише там Микільська Слобідка в минулому турі ця гра це просто щось. Зараз теж, якщо не помиляюсь, будуть грати вони саме з Energy Club в цьому турі. І, ну, можливо, і вдасться. Ну, вміють грати. Але дійсно тут є задача, є конкретика.
Ось у Energy Club подобається мені досить підхід їх президента Нерсеса Саркісяна, як він до цього ставиться. Він, ну, от це є величезний комплекс і величезна праця саме Energy Club, не тільки в грі, а до підходу організації команди. І лише в такому випадку це буде працювати. Тобто є максимальні задачі, амбіції, цілі, і вони виконуються. Тобто, є. Але для мене саме це є найрівніший дивізіон з усіх.
Найрівніший, навіть за наявності Energy Club.
Так, ну, але одна команда дещо більше просто виділяється, Energy Club. Хоча я не скажу, що, знаєте, там прям на голову вище. Так, дещо вище, дещо є, дещо організованіші, але будь-яка команда, я бачу, що може дати бій, наприклад, от в Сільвері.
Ну, власне, якщо говорити про того, хто може дати бій, от дійсно, мені найбільше подобається з-поміж решти колективів, які вже за Energy Club знаходяться в турнірній таблиці, OnlyFans Team, звісно, команда нова, так, складена переважно з футболістів, яких ми чудово знаємо, але сама команда нова на нашому турнірі і, в принципі, щоразу демонструє досить непоганий футбол, і при цьому команда зазвичай за моментами переграє свого суперника. Єдина проблема, яка постійно виникає, це з реалізацією моментів. Якби реалізацію підтягнути, можливо, десь на рівні з Energy Club могли би боротися футболісти OnlyFans Team. Поки що друга позиція, а от ще також, кого із новачків я би виділив у дивізіоні Silver, Лакерс. Лакерс, я особисто не очікував, що ця команда зможе настільки високо знаходитися в такій потужній компанії у дивізіоні Silver. Декілька таких хороших результатів на характері вирвали Коров'яковський та компанія. Тому от Лакерс, OnlyFans Team, двоє новачків, які мене приємно вразили. А от від кого, можливо, я більше очікував у цьому сезоні в дивізіоні Silver, напевно, більше чекав від Вишгорода, в першу чергу. Команда от понизилася в класі. В минулому сезоні виступали в елітному дивізіоні, тепер у лізі Silver, але поки що тільки третя позиція, причому відставання від Energy Club дуже суттєве.
Ну, я навпаки скажу про Вишгород, що мені ось Вишгород навпаки почав навіть, я не скажу, що більше подобатись.
Дивізіон Gold теж надзвичайно рівний склад учасників. Ну, можливо, так. Для мене особисто Капелоу головний фаворит у боротьбі за чемпіонство. Хто може скласти конкуренцію? Мені здається, що це Prime, Євротехнобуд, Веселі ребята.
Ну і, власне, щоб вже остаточно сформувати таку п'ятірку, напевно, додам до цієї когорти Фенікс. Фенікс – команда, яка є новою для нашого турніру, яка ще жодного матчу не зіграла в дивізіоні Gold, але, зокрема, у відборі обіграли Козаків Юнайтед, які нині виступають у Суперлізі. Тому мені здається, що в цієї команди є потенціал, і, незважаючи на свій статус дебютантів, Фенікс цілком спроможний поборотися хоча б за місце в верхній частині турнірної таблиці. От така моя п'ятірка. А твоя?
Ну, з приводу Фенікс я, можливо, там як на правах організатора внесу ясність. Команда знялася, я так розумію.
Так?
Ну, так. Ну і, Богдане, продовжу твою думку. Все-таки, хто ж для мене є фаворитом. Ну, ось, якщо чесно, одна з найцікавіших ігор, яка була для мене ось в золотому дивізіоні, це було протистояння Євротехнобуд і Укргазвидобування. Пам'ятаємо цей шалений камбек 3-0, 4-3. Ну, за рахунок характеру, якось, знаєш, і виграються такі чемпіонати. Укргаз, який теж однозначно додав. Капелов, який ну, має, ну, як мінімум, все стабільне.
Так.
Лавка, тренування гравців, навіть не три склади, а то й чотири. Тренер, найамбіційніший тренер взагалі, напевно, київського футзалу. Ну, ось я бачу, наприклад, цю трійку, так? Також мені подобається Кривбас, Дірект, ну і Прайм. В принципі, ось так я бачу верхню частину нашої турнірної таблиці. Не списую з рахунків команду Каплунова, не списую Патріот. Однозначно тут плюс. Армія, яка досить непогано зіграла свій відбір. Я не розумію, чому вони внизу зараз. І хоча розумію, які щось не те зі збором. От відверто. Ну, тобто не приїжджають чомусь гравці. Хоча команда досить, досить, досить сильна по організації, по всьому. Але в Голді вона є ну, одною з самих вікових колективів на цьому дивізіоні.
Так.
Тобто для мене це є ось такі мої це топ-3.
Ну і, власне, стосовно армії, не дивно, що команда от два матчі програла з однаковим рахунком, розгромним 3-10. І от якщо пригадувати останній матч проти Євротехнобуд, перший тайм приблизно на рівних 3-4. А от в другому таймі, от як ти вже сказав, одна з найбільш вікових команд, армія, фізично підсіла і пропустили 6 сухих м'ячів, і все закінчилось так, як воно закінчилося.
Думаю, що ми зараз запросимо ще одного експерта
Але По Суперлізі.
По Суперлізі, людина, яка грала в Екстралізі, починаючи з 2012 року, гравець Івано-Франківського урагану, гравець Київського хіта Орест Бургун. Оресте, ми все-таки тебе запрошуємо.
Запрошуємо.
Підходьте до нас. Я думаю, що це без 100 грам тут не розібратися. Вітаємо тебе, Оресте. Оресте, ну таке запитання до тебе. Ти вже зіграв дві гри. Ось перед тобою список учасників. Я знаю, що ти дивишся, ти слідкуєш за матчами, ти особисто вже зіграв тут дві гри. Хто для тебе є фаворитами? Я не назву фаворита когось одного, але фаворитами, да, ось Суперліги цього сезону.
Ну, <clears throat> для мене фаворитами це я п'ятірку виберу. Ну, не виберу, я думаю, що
А давай зузимо до трієчки.
до трієчки. Да. Ну, напевне, Аврора Тім.
Ну, тут звичайно.
Так, звісно.
Звісно.
Да.
<laughs> Ну, Агромат і Скайап. Це моя трійка, так, яку я бачу зараз, так, на даний час.
Тобто трійку ви бачите таким чином. Ну, я думаю, що зі Скайапом це у вас буде не одна гра в цілому, це буде ваш уже, знаєте, такий більш цікавіший суперник, тому що Скайап, не секрет, що Скайап і Аврора вже на порозі екстраліги сезон 2023-2024, тому я думаю, що команди будуть ще більше і краще один до одного придивлятися. Ну і цей матч буде дійсно як вишенкою на торті. Богдане, що ти скажеш? Твої фаворити?
Ну, власне, із трійкою від Ореста можна погодитися. Я би, звісно, якщо розширювати коло, то так, ще би згадав і про Нову пошту, наприклад, і про Young Business Club. От особливо хотілося б виділити Young Business Club, оскільки команда вперше на такому рівні і ще буквально якийсь рік тому, минулого літнього сезону, виступали ледь не в найнижчому дивізіоні.
В найнижчому.
В найнижчому, так.
В найнижчому, да.
І там вони не стали чемпіонами. А зараз минув рік таких плідних тренувань, підготовки із таким тренером, як Євген Задорожний. І команда, так, з'явилися нові обличчя, але є ті ж футболісти, які ще розпочинали тоді влітку із Young Business Club, деякі залишилися. І команда доросла до статусу команди елітного дивізіону. І, зокрема, якщо Стежити більш так пильно за матчами Young Business Club, то навіть проти таких іменитих команд вони дають бій. От, зокрема, в останньому матчі проти Козаків Юнайтед просто розібрали на запчастини Козаків з рахунком 5-0. Тому от Young Business Club для мене поки це таке головне відкриття Суперліги, і я би не став списувати команду з рахунків, звісно. За медалі дуже важко буде боротися, це просто нереальне завдання в такій іменитій компанії, але за місце в верхній частині таблиці чому б не спробувати поборотися?
Богдане, повністю з тобою погоджуюсь. Не виділили ми ще Тозо. Я думаю, що команда Андрія Давиденка себе проявить в цьому сезоні. Особисто з цієї всі десятки, да, там, команди, мені, ну, я не хочу говорити зараз про Аврору, про Агромат, Нову пошту, СКЛ, там, Тозу. От я хочу виділити команду Владислава Рибальченка. От у мене просто питання, як команда, да, там, з бюджетом, ну давай так, половини місячної зарплати одного гравця, якоїсь там, да, там із топ-п'ятірки команд, може на рівні конкурувати з ними.
Важко когось виокремлювати. Ну, напевно, от я би виокремлював Потапова. Ну, звісно, все-таки за той його внесок, який він робить у результати нової пошти. Забиває виключно в такий найвідповідальніший момент, от навіть у відборі, якщо пригадати один із матчів, який от невдало складався проти Young Business Club, про якого ми згадували, програвали після першого тайму, але Потапов ледь не самотужки організував камбек тоді, і команда на останніх секундах вирвала перемогу з рахунком 4-3. От кого ще я би виділяв? Та, власне, в усю Аврору можна виділяти, увесь SkyUp можна виділяти, тому там стільки індивідуально сильних футболістів, що я, ну, взагалі важко кого-небудь одного виділяти. От, можливо, в тебе є такий топ-3, топ-5.
Я бачив початок сезону Екстраліги, і на сьогодні мені ось дуже сподобалося, як прогресував Ростислав Семенченко. Про те, ну, яку саме ключову роль він відігрував в Класті в останніх матчах. Тобто це був шалений саме прогрес команди, да, і для мене не стало секретом та якимось сподіванням чи якоюсь там новиною, що він потрапив до Аврори. До Аврори, яка буде в цьому сезоні і в цьому році, і в наступному році, я впевнений, на досить сильних позиціях. Гравець, ну, ось нової пошти, це є Юрій Щириця.
Ну так.
Це більше, ніж півкоманди, як на мене, це Це мотор, це очі, це організаторські дії. Ну, тобто, ну, три гравці, які би виділив. Тобто це Юрій Щервиця, ну, це дійсно гравець міжнародного класу. Ну, лише компліменти для Юрія, і він це доводить з кожною грою. Ну і третій гравець це от для мене, я не знаю чому, але ось це гравець Каяпу, це голкіпер з Каяпу, це Володимир Негель. Те, що він може творити на рамці, ну, я не скажу, що я таке бачив. Того, що, ну, Вовчик, правда, красунчик. Якось так. Тому для мене ось ці три гравці, саме я так сказав. Так, є багато підборів там в Агроматі, я ще знайомлюся з хлопцями. Але ось, ну, от саме те, що мені сподобалось за цей якийсь період, я б виділяв би ось цих гравців.
Так, ну і, власне, розібрали ми для вас.
Друзі, а ви залиште коментарі, да, хто саме є топом ваших гравців у ваших лігах, ну, або там зі сторони, там, у інших лігах, хто вам найбільше подобається.
Так, обов'язково напишіть у коментарях. Також можете писати ваші думки з приводу фаворитів в тому чи іншому дивізіоні. І, власне, після завершення сезону зможемо порівняти, хто був ближчим до правди, хто був кращим прогнозистом. І, власне кажучи, на цьому будемо завершувати наш випуск, можна сказати, такий аналітично-прогностичний. Розібрали ми для вас усі дивізіони, поговорили про персоналі в різних дивізіонах, майже про всі команди ми поговорили у цьому випуску із організатором турніру Русланом Катаранчуком, із Орестом Бургуном, футболістом Аврори. Так, ну, ставте лайк, обов'язково ставте лайк, без цього ніяк, ставте лайк, підписуйтеся на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, натискайте на дзвіночок, це все неодмінні атрибути Ютуба, але без них ніяк. Тому, звісно, що підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментарі, ми всі коментарі будемо читати, і нам дуже важлива ваша зворотня така оцінка, зворотній фідбек з вашого боку. Але ми говоримо вам до зустрічі!